Настав час ознайомити вас із останніми подіями Закарпаття та України в цілому. В ефірі інформаційний випуск новин, у студії Катерина Можаєва. Вітаю вас. Пропоную дізнатися, які повідомлення чекають вас у цьому випуску. Черговий хабар. Працівник кримінально-виконавчої інспекції просив $300. Рейди до пенсіонерів та одиноких, що виявили працівники міліції. Україна – друга батьківщина. На Закарпатті дбатимуть про дітей-біженців. Напередодні Дня перемоги ветерани готуються до свята. Ретельна підготовка. Митники чекають Євро-2012. Завжди готові допомогти. 8 травня світ відзначає День Червоного Хреста. Фестиваль пісні. На Рахівщині шукали таланти. Угорський філармонічний. 80 музикантів на одній сцені подарували унікальний концерт. Майже 1500 доз профілактичних вакцин отримала 8 травня обласна дитяча лікарня в Мукачеві. Препарати, призначені для щеплення дітей та підлітків від найбільш небезпечних інфекційних захворювань, придбали за сприяння Віктора Балоги. Серед медикаментів вакцини іноземного виробництва високої якості, що надзвичайно цінуються в європейських країнах і вважаються золотим стандартом вакцинації. За словами головного лікаря обласної дитячої лікарні Єлизавети Біров, у разі відсутності вакцини в поліклініці батькам, які хочуть вчасно зробити малюкові щеплення, доводилося купувати препарат в аптеках за власні кошти. Іноземна вакцина коштує подекуди більше 300 гривень. Звичайно, не кожна родина може собі це дозволити, тим більше, якщо має кількох дітей. У результаті графік вакцинації порушується, а епідеміологічна ситуація в області погіршується. Єлизавета Біров зазначила, вакцин обласна дитлікарня отримала на більш ніж 58 тисяч гривень. Передав вакцини син Віктора Балоги Андрій. Він зазначив, що препарати закуплені в одній із аптечних мереж міст, мають відповідні сертифікати та необхідні документи, що підтверджують їх якість та безпеку. Під час транспортування медикаментів було дотримано усіх вимог щодо температурного режиму. І вже найближчими днями перші малюки отримують необхідні щеплення. Неплатники аліментів не зможуть брати кредити. Чиновники кажуть, за відмову та уникання від сплати аліментів необхідно значно посилити санкції щодо таких батьків. Для цього вивчатимуть досвід інших країн світу з боротьби з невиплатою аліментів, зокрема заборону на банківські кредити, а також інші фінансові обмеження. Ще однією санкцією може стати внесення до списку злісних неплатників аліментів та оприлюднення цього реєстру. Нагадаємо, наразі в законодавстві є норма, яка передбачає заборону неплатникам на виїзд за кордон. На сьогодні в Україні налічують близько 16 тисяч злісних неплатників аліментів, за якими є рішення судів.
Для тих, хто шукає притулку, в Ужгороді звернули увагу на ситуацію з дітьми-біженцями на Закарпатті. Таким вирішили допомогти. Заплановані заходи дозволять їм краще адаптуватися в українському суспільстві. Для цього створили навіть спеціальний проект «Україна – моя друга батьківщина». Саме про нього далі і піде мова.
Проект «Україна – моя друга батьківщина» проводиться Ужгородським прес-клубом на Закарпатті спільно з Міжнародним фондом «Регіон Карпат» за підтримки Данської ради у справах біженців. Мета цього проекту – допомогти дітям-біженцям та дітям, які шукають притулку в Україні, адаптуватися в українське суспільство. Організатори проекту будуть проводити заходи серед дітей у пунктах тимчасового розміщення біженців.
Ці діти відвідують школу. Вони навчаються в наших середніх школах і міста Мукачева і Перечина. Також ми працюємо з підлітками, шукачами притулку і нашими українськими дітьми в літніх таборах.
Діти-біженці мають можливість вивчити українську мову та відвідувати виховні лекції. Також будуть проводитись у пунктах тимчасового розміщення біженців дні відкритих дверей, де діти зможуть взяти участь у спортивних змаганнях, конкурсах та різного напрямку гуртках. Буде діяти і студія майбутнього журналіста. На сьогодні в пунктах знаходяться 29 дітей від 6 місяців до 18 років. Наразі 14 справ для отримання статусу біженця розглядаються міграційною службою.
Більша половина цих мешканців, які проживали в пункті, це є неповнолітні діти і неповнолітні діти без супроводу. Значить, для неповнолітніх дітей, які знаходяться у нас, вони навчаються у середній школі номер 16, вони відвідують гуртки, які там є при цій школі.
Багато недоліків у міграційному законодавстві України виправлено у новій редакції закону про міграцію. Цим документом передбачено створення належних правових засад посилення боротьби з нелегальною міграцією, поліпшення управління міграційними процесами, посилення юридичної відповідальності за правопорушення в цій сфері та забезпечення умов для реалізації прав мігрантів на території України.
Крім держави, крім державних органів, до цієї проблеми поступово повертається суспільство. А через якраз неурядові організації, громадські організації, міжнародні організації. Це, звичайно, дуже приємно.
Боротьба з ксенофобією та расизмом, заходи спрямовані підвищити рівень толерантності в українському суспільстві, повинні стати новітнім напрямом роботи для України, адже толерантність – шлях до Європи.
Я вважаю, діти, в принципі, це майбутнє нашої держави, взагалі це основа будь-якої сім'ї, будь-якого суспільства. Які би вони не були, звідки би вони не були, діти – це саме головне, в принципі. Не можна відноситись до цього просто без емоцій, без якихось сердечних відчуттів.
Вони осідають у нас, вони мають обов'язково Вчитись в наших школах, адаптуватися до наших традицій, законів постійно, тому що вони спілкуються і комунікують між нашими дітьми і нашим дорослим суспільством.
Я вважаю, що їх треба відправляти туди, куди вони направлялися йти. Я думаю, що вони не на Україні збиралися жити, вони хотіли їхати далі. То хай їх переправляють далі, нічого їх залишати на Україні. Це така моя думка.
Для того, щоб діти біженців в майбутньому визнали Україну своєю новою батьківщиною, потрібно вдосконалити законодавчу міграційну політику, підтримати ініціативу громадських та міжнародних організацій та бажання кожного українця допомогти біженцям адаптуватись в українське суспільство.
Банка з какао не змогла приховати 10 тисяч євро. Вельми оригінальний спосіб обрав наш співвітчизник, аби незаконно перемістити приховану від митників чималу суму. Повертаючись із Іспанії до України через митний пост Тиса, один із пасажирів, який їхав на мікроавтобусі «Мерседес-Бенц», під час проходження митного контролю вказав у декларації, що переміщує незначну суму валюти та особисті речі. Проте митники вирішили перевірити багажний відсік транспортного засобу, а саме ручну поклажу українця. За лічені хвилини вони виявили приховані 10 тисяч євро. Інспекторів вразила винахідливість чоловіка, який примудрився заховати євро в гумову рукавичку та помістити її у пластмасову банку з порошком какао. В результаті на нього склали протокол та вилучили не тільки гроші, а й мікроавтобус. Близько місяця залишилось до проведення чемпіонату Європи з футболу, який проходитиме в Україні та в Польщі. Частину фанів на час проходження Євро-2012 пропускатимуть митники. Мої колеги довідались, що на митному перетині Ужгород з 90 працівників іноземну мову знають лише половина. Така ж ситуація і на інших пунктах пропуску. Про те, як перетинатимуть кордони під час Євро-2012 іноземні туристи, дізнавалась Мар'яна Мартин.
Уже незабаром розпочнеться чемпіонат з футболу Євро-2012. Як відомо, цьогоріч він відбудеться на Україні, тому і в області очікують значний наплив туристів.
Ми також досить детально обговорювали підготовку до наших митних органів, прикордонних, до того, як ми зустрінемо наших гостей. Віриться, або дуже хочеться вірити, що ця посмішка таки включиться. Насправді приведений в порядок кордон, і що безумовно важливо, бо якщо в Німеччині чи в Австрії вкласти в GPS інформацію про там Київ, то він поведе таки через наш кордон.
Зокрема, створено додаткові робочі місця у міжнародних автомобільних пунктах пропуску Ужгород та Чоп для посадових осіб, які будуть здійснювати митне оформлення товарів, призначених для проведення чемпіонату. Прийнято рішення про визначення окремих смуг для вболівальників та учасників Євро-2012 на державному кордоні України з Угорщиною та Словацькою Республікою.
Очікується така велика кількість туристів. Я бачу, що і по дорозі До Києва облаштовуються стоянки, встановлюються різні там якісь дерев'яні споруди, конструкції, для того, щоб люди, які будуть подорожувати, могли там зручно почуватися. Ми будемо мати зиск, ми будемо мати швидший, або, як ми це називаємо, сталий розвиток вперед. Ми на це чекаємо, ми цього сподіваємося.
Повідомили пресі і про нововведення у Митному кодексі України, за якими зменшено вартісну межу ввезення товарів без сплати податків.
Конечно, скажу. Ну і
Сума товарів повинна складати не більше 500 євро, а не 1000, як було у попередній редакції кодексу.
ці запитання, які будуть,
Також особа не має перетинати кордон більше одного разу на добу і товари повинні бути різних найменувань.
в общем-то, мати такий страховий.
На Ужгородщині інспектора затримали на хабарі від засудженого. Наприкінці квітня прокуратура Закарпатської області направила до суду кримінальну справу, порушену стосовно працівника кримінально-виконавчої інспекції в Ужгородському районі за вимагання і одержання $300 хабара. За інформацією слідчих, вказану суму інспектор отримала від особи, яка була засуджена до відбування покарання зі іспитовим строком і повинна була періодично щомісяця з'являтися для відповідної реєстрації у кримінально-виконавчій інспекції. Проте за хабар у $300, використовуючи своє службове становище, інспектор дозволила цьому громадянину виїхати на сезонні роботи за межі області без відповідної щомісячної реєстрації. Після отримання грошей її одразу затримали працівники міліції. Акція «Візит» у Мукачеві триває, адже по Україні спостерігають часті випадки шахрайств, жертвами яких стають здебільшого пенсіонери та одинокі громадяни. Саме до цих людей з метою профілактики заходять дільничні інспектори, аби допомогти уберегти їх від біди. З однією групою правоохоронців були і наші кореспонденти.
Вже понад місяць у Мукачеві дільничні інспектори міськвідділу ходять по домівках жителів та застерігають їх від можливих випадків шахрайства. Жертвами різного роду афер найчастіше стають і без того небагаті люди, тобто пенсіонери та одинокі. Через брак спілкування вони легко йдуть на контакт, а шахраї цим користуються, щоб видурити у них гроші під будь-яким приводом.
Не закривайте двері на замок, бо ходять всякі злодії, шахраї. Не довіряйте, просто так людей в двір не пускайте. Будьте уважніші.
Профілактикою цих видів злочинів правоохоронці обрали попередження потенційних жертв про небезпеку. Окрім того, дільничні інспектори кожному, з ким поспілкувалися, залишали візитки із власними телефонами і всією необхідною інформацією для звернення у міліцію, в разі чого.
Ходять аферисти, які можуть надурити людей, які їм довіряють. Тому, ну, я це все знаю із преси, так що мене, я надіюся, важко <laughs> обдурити. Ну, але попередження, звичайно, дуже потрібні.
Деякі містяни були приємно здивовані приходом міліціянтів.
Я так понял, знакомство нашего участкового с его жителями, жителями района. Конечно, нужно. Мне тоже надо знать в лицо нашего участкового, как и ему надо знать в лицо жителей его района, благополучных либо неблагополучных.
Вот и все.
Как думаете, пригодится ли вам?
Надеюсь, что нет. Надеюсь. Ну, всякое может быть.
Від хати до хати ходили дільничні інспектори, але не всюди люди були вдома і не з усіма вдалося поспілкуватись. Але правоохоронці приватними помешканнями не обмежувались і розмовляли з перехожими просто вулиці. Завітали і до торгової точки, де попередили продавців про можливі махінації із фальшивими грошима.
На даний час по місту Мукачево відвідано вже 15 тисяч помешкань громадян, серед них і житлові будинки, і багатоповерхівки. Проводиться бесіда з громадянами, роз'яснювання їм їхніх прав, обов'язків, інтересів і багато іншого.
Інформування населення щодо небезпек та роздача візиток не єдина мета просвітницької акції правоохоронців під умовною назвою «Візит». Покращити стосунки і порозуміння, а також відновити свідомість громадян та довіру до міліції, яка повинна стати ближчою до людей. Ось над чим постійно працюють люди, що стоять на варті правопорядку.
Напередодні Дня перемоги в Рахівському районі вітали ветеранів війни. Народний депутат України Василь Петьовка і цього року не забув про героїв. Від його імені всім ветеранам району вручили цінні подарунки. Про вшанування героїв та їх безцінні спогади дивіться в наступному сюжеті.
Загалом на Рахівщині проживає 50 громадян, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Більше сотні ветеранів цього краю, на жаль, не дожили до цього дня. Щороку, аби віддати шану ветеранам Великої Вітчизняної, у Рахівському районі до 9 травня відбуваються урочисті зустрічі.
Цього року, як завжди, відбудеться молебень за упокій тих воїнів-визволителів, котрі полягли за визволення нашого селища. Молебень проведе отець Іоанн Лофердюк, саме старший священник цієї долини. Посприяли у проведенню цього заходу народний депутат Верховної Ради України Петьовка Василь Васильович, котрий закупив мікроволнові печі, закупив мобільні телефони, кофеварки. І ми вручимо, вже вручаємо тим ветеранам, котрі не мають можливості прийти по стану здоров'я.
Напередодні свята народний депутат Василь Петьовка привітав ветеранів цінними подарунками. До кожного почесного жителя Рахівщини завітали особисто.
Дозвольте привітати вас з нагоди 9 травня, побажати вам щастя, здоров'я, Божого благословіння, радості.
На знак вдячності ветерани отримали мобільні телефони, кавоварки, мікрохвильові печі та телевізори. Колишні воїни ділилися спогадами про минулі часи і розповідали цікаві життєві історії. За чашечкою кави показували грамоти, нагороди та медалі.
Тяжко було, знаєте, було, попадали в тил, попадали в окруження. Стояли 2 неділі, 3 неділі стояли в окруженні, не можна ні затопити, ні зварити, ні поступлення ніякого не було.
Та знаєте, що легкі умови, а легких умов там не було нічим.
Закарпатці згадують важкі часи і чекають дня, коли можна буде вшанувати побратимів, які загинули під час бойових дій. Згадують ветерани і про фронт, полон, холодні зими і врешті про перемогу. Ветерана війни Івана Дячука відправили на фронт, коли йому було 20. Тепер пан Іван живе у Ясінях, де й народився.
Благодаті, успіхів у всіх ваших справах.
Ветерани Рахівщини приймали подарунки як знак пошани та пам'яті і з нетерпінням очікують на парад, який відбудеться 9 травня.
Ми продовжуємо вас інформувати і далі ви дізнаєтесь про таке. Завжди готові допомогти. 8 травня світ відзначає День Червоного Хреста. Фестиваль пісні на Рахівщині шукали таланти. Угорський філармонічний 80 музикантів на одній сцені подарували унікальний концерт. Вони хоч і святкують, але й працюють. В день свого професійного свята працівники організації Червоного Хреста в звичному режимі виконують роботу. Мукачівське міське відділення, на відміну від інших, має привід відзначати подвійну дату. Адже, як виявилось, Червоний Хрест у Мукачеві працює вже 130 років. Про будні людей, які знайшли своє покликання в допомозі іншим, розкаже Наталія Азаренкова.
8 травня працівники Червоного Хреста відзначають своє професійне свято. Ця організація існує за рахунок переважно благодійності та членських внесків організацій і підприємств. Не дивлячись на нестачу фінансування, Червоний Хрест не відмовляє у допомозі. Але перед тим, як взяти людину на облік, благодійна організація звертається до дільничного лікаря. Якщо той після проведеного огляду підтверджує, що людина потребує опіки, Червоний Хрест вносить її до своїх списків. Звернутися по допомогу може будь-хто.
Наприклад, звертаються люди до нас, або пишуть заяву, або по телефону дзвонять, що там у мене сусідка одинока, отак буває і так. Буває так, що сама людина позвонить, що я до сих пір ще сама справлялася, так і так, у мене тут нікого нема, в Мукачеві я одинока. Будь ласка, візьміть мене на обслуговування.
Всі працівники Червоного Хреста мають медичну освіту, адже до їх обов'язків входить медичний огляд підопічного та за необхідності забезпечення призначеного лікарем лікування на дому. Що стосується молодших патронажних сестер, то вони проходять спеціальне навчання на базі благодійної організації. У них обов'язки дещо інші. Патронажні медичні сестри допомагають людям у побутових справах. Вони оплачують комунальні платежі, ходять за продуктами, якщо попросять, приберуть. Опікуються працівники Червоного Хреста і пані Отилією. Жінка-інвалід першої групи. Вона не піднімається із ліжка, тож двері відчиняє сусідка. В молодості пані Отилія важко працювала в овочевому магазині. Часто доводилось на вулиці розвантажувати машини із продуктами. Робила це за будь-яких погодних умов. Однак, розвантаживши машину одного разу, вона й побігла до клієнта продати тому кавуна.
Він просив один арбуз, той аби дати йому. Я потягнулася, дала йому той, він подивився, каже, що Нет, этот мне не нравится, вон тот. А я потягнулася і упала. І от з того часу я.
Після травми жінка більше не стояла на ногах, а зараз для неї навіть піднятися із ліжка надважке завдання. Всі, ким опікуються у Червоному Хресті, лише позитивно відгукуються про роботу медсестер. Але їм шкода жінок, які за відсутності службового транспорту змушені у будь-яку погоду пішки добиратися до хворих, несучи важкі сумки із продуктами.
Дві сумки. Вона еле їх, вона приходить до мене, вона уставша. Треба якийсь, щоб наша місна власть або хто там, кому вони підчиняються, щоб виділили транспорт.
Співробітники Червоного Хреста схожі в одному. Всі вони вважають свою роботу покликанням, тож, незважаючи на невеликі зарплати, важку як моральну, так і фізичну роботу, не збираються її залишати.
Когда узнала, что есть здесь Мукачево Красный Крест, я почему-то хотела, именно хотела в Красный Крест идти.
Я люблю роботу цю. Все-таки мені людей шкода, вони одинокі, такі обездолені, да, які не можуть себе самі обслужити.
Вони живуть за принципом «якщо не ми, то хто?», і найбільше сподіваються, що після виходу на пенсію молода зміна не забариться.
Шукали таланти і знайшли. На Рахівщині творчих і креативних дітей вистачає. А тому щороку тут визначають найкращих. Допомагає в цьому районний фестиваль естрадної пісні. Традиційне свято над Тисою організували вже вшосте. Генеральним спонсором дійства виступив народний депутат Василь Петьовка. Гості фесту почули пісні про сонце, квіти та улюблених матусь, за що й отримали цінні подарунки та оплески гостей.
Двері Рахівського будинку культури ще вранці були відчинені для юних талантів та їх батьків. Діти розспівувалися, одягали яскраві костюми та знайомилися між собою. Фестиваль естрадної пісні над Тисою ще до початку зібрав море глядачів та маленьких учасників.
Ці конкурси потрібні, тому що це молодь, яку потрібно десь задіяти, десь, значить, дати їй ту можливість от, на сцені виступити, знайти своє місце в житті в подальшому. І такі конкурси проводяться на Рахівщині, це вже не вперше. От, і завжди підтримує такі заходи Василь Васильович Петьовка.
Конкурс пісенної творчості проходив у трьох вікових категоріях. До молодшої групи потрапило 13 учасників. Найменші дівчата та хлопці здивували глядачів своїми дзвінкими голосами та артистичністю.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни.
Виконували діти пісні про сонце, весну, неньку Україну та про рідних матусь. Крім естрадних творів, середня група учасників співала й українські народні. В середній групі було 25 конкурсантів.
Як на ті чорнобривці погляну,
Визначали переможців почесні жителі Рахова, судили учасників за десятибальною системою. Врешті-решт перемогу здобули найкращі соловейки Рахівщини. Завдяки генеральному спонсору фестивалю Василю Петьовці переможці отримали цінні призи. Діти, що вибороли другі і треті місця, були нагороджені грамотами і мобільними телефонами. За перші місця отримали музичні центри.
Так, мені дуже сподобався конкурс, але я сюди не йшла за перемоги, я просто йшла заспівати людям. Так, я не очікувала, що мені дістанеться гран-прі. Я не очікувала, що я отримаю такі гарні подарунки. Я рада подарункам, мені подарували телефон, я дуже рада.
Юні таланти Рахівщини після конкурсу будуть пробувати свої сили і на великій сцені. Вони розповіли, що хочуть потрапити на всеукраїнське співоче шоу.
Вперше на Закарпатті для жителів краю грали на скрипках, трембітах, віолончелі та флейті. Дивували так учасники Угорського національного філармонічного оркестру. Для України угорські музики створили спеціальну програму. 80 музикантів першими виконали твір відомого українського композитора Мирослава Скорика. Почули цей шедевр і мої колеги.
Вже близько 100 років минуло з часу заснування відомого у всьому світі Угорського національного філармонічного оркестру. Цими днями його учасники вперше виступили на сцені Закарпатського драмтеатру.
Наверное, всем закарпатцам известно, что наше генеральное консульство начинало в прошлом году миссию, чтобы сюда из Венгрии приехали самые лучшие ансамбли Венгрии. В прошлом году здесь выступил ансамбль «Гонвед», танцевальный ансамбль, а в этом году сейчас впервые национальный филармонический оркестр под руководством Золтана Кочиша выступает.
Подібні концерти в обласному центрі проходять уже не вперше. Зазвичай на сцені виступали танцюристи. Цьогорічний виступ філармонічного оркестру приємно здивував жителів краю.
Сьогоднішній концерт – це надзвичайна подія для культурного життя Закарпаття, тому що всесвітньо відомий оркестр вперше гастролює в Україні. І здається, що Ужгород – це найперша точка. І мені особисто дуже приємно бути на цьому концерті.
Мені подобаються всі інструменти. Я ще ходжу в музичну школу, я граю на флейті. Тому я там чую всі інструменти, вони мені всі подобаються.
Для України угорськими музикантами розроблена спеціальна програма. Оркестр з 80 музикантів виконав твір відомого українського композитора Мирослава Скорика. Твір цікавий народними мотивами, а у партіях задіяні цимбали та трембіта.
А потім будемо грати Кодая, танці з Галантая, теж народні теми зауживані. І потім Бартока кончерто будемо грати.
За свою столітню історію оркестр дав чимало концертів. Скрипка, труба, флейта, барабани, віолончель та багато інших інструментів гастролюють разом з музикантами по всьому світу.
Ні, взагалі дуже нас добре приймають в різних містах. Класика не вмирає. Я не можу сказати, що вмирала, бо є люди, є слой населення, яке любить цю музику і відвідує наші концерти.
Тож класика не вмирає, і це вкотре доводить повна зала Закарпатського муздрамтеатру імені братів Шерегіїв на концерті Угорського національного філармонічного оркестру.
Унікальні розписи відкрили в резиденції єпарха Мукачівської греко-католицької церкви Мілана Шашіка. Під час реставрації відкрили старовинні фрески. В чому їх унікальність, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Ще на початку вересня під час ремонту в греко-католицькому кафедральному соборі в Ужгороді під товстим шаром набілу було віднайдено стародавні розписи в одному із залів єпископської резиденції, приміщення якої донедавна використовувалося бібліотекою УЖНУ. Згідно з історичними відомостями, будівля зведена ще в 1646 році. У цьому приміщенні жив єпископ.
Нам було дуже дивно, що цей сал, який по опису і книги Йосифа Коваля був консисторіальним салом, мав би бути лише такий побілений. Коли якось заглянули ми під шкіру, під ten вапняний слой, показалося, що там дійсно є розпис.
Вже близько 4 місяців в приміщенні, яке повернули церкві, тривають роботи з реставрації розписів.
Старовинні надписи, знайдені в резиденції під трьома шарами набілу, реставратори датують другою половиною XVIII століття.
На таку дату фресок вказує манера виконання розпису.
В тих розписах ми бачимо портрети на медальйонах над вікнами, зображені імператори Австро-Угорської імперії. І це дає якраз можливість зорієнтуватися, коли то було мальовано і по тих постатях, хто там зображений. Там зображена Марія Терезія.
Під час роботи реставратори зі Львова побачили, що ангели на стелі перемальовувалися декілька разів. Помітно також й те, що колись на стінах були прикріплені лампадки, адже в деяких місцях фарба потемніла від вогню. На жаль, поки що встановити автора не вдалося.
Ну, ми вже все обшукали, намагалися десь щось знайти. Поки що, ну, я думаю, що і надалі вже просто немає де, хіба десь під фарбою автор підписався або взагалі міг і не підписуватися. Тобто, можливо, цей автор, що розписував тут, він розписував більше приміщень тут.
І він вже просто якби не акцентував на конкретному розписі і підпису не залишив.
Основне завдання реставраторів-художників – найбільш наблизитися у роботі до манери виконання автора. І це можливо, адже фрески залишились в чудовому стані. Для повної реставрації залу потрібно ще близько 3 місяців. Та ці фрески не єдина унікальна робота художників у резиденції. 70 років минуло з моменту, як Йосип Бокшай завершив розпис єпископської каплиці в резиденції.
Є то такий малий ювілей, я дуже тішуся, що в минулому році була каплиця знову освячена, що було завершено реставрацію розпису, який є унікальним для нашого краю, тому що це є один настінний розпис Йосифа Бокшая, який зберігся.
Ще в 2009 році були розпочаті роботи з реставрації каплиці, а в 2011-му вона була вдруге освячена. Нині розписи чітко видно, і каплиця набула попереднього вигляду. На стелі зображені 4 дерев'яні церкви в різних стилях, притаманних Закарпаттю. Зображено знак життя – 5 хлібів. Також зображена риба, що в ті часи означало таємний знак святого храму. Іхтіосотер, що означає риба, а в розшифровці по літерах – Ісус Христос, Божий Син Спаситель.
Незважаючи на загальнодержавний бум, на Закарпатті туристів можна зустріти будь-де і будь-коли. Адже історико-культурних та природних місць, які приваблюють туристів, у нашій області вистачає. Це і старовинні церкви, замки, природні мінеральні джерела. Та найбільше приваблює гостей краса, яку дарує сама природа. Місце, яке в цей весняний період особливо приваблює туристів – унікальна долина нарцисів, яка розташована всього в декількох кілометрах від Хуста. Повне розкриття квітів очікують вже 11 травня, але вже 80% нарцисової долини розцвіло. Обирайте привабливі місця для відпочинку на власний смак, однак не забувайте, що відпочити можна і разом з нами. На цьому випуск завершений, проте вже 9 травня вас чекає наступна інформація від моїх колег. Вони прокинулись. Водоспади на Рахівщині приваблюють туристів. Срібний голос країни. Ангеліна Моняк розповіла про свої плани. 9 травня – День перемоги. На Закарпатті пам'ятають про визначну подію. Слідкуйте за подіями разом із нами. Бажаю всім гармонії в душі і гарного настрою. До зустрічі і на все добре.